17 грудня відбулася районна планерна нарада. В зв'язку з різким зниженням температурних показників перед початком наради голова райдержадміністрації Богдан Рева рекомендував всім головам сільських та селищних рад, соціальним службам, депутатам звернути увагу на умови, в яких проживають малозабезпечені сім'ї та літні самотні люди.
І якщо є потреба, прийняти по них рішення. Особливо звернути увагу на людей, які за віком старше 70 років і проживають самі.
Серед основних питань на нараді розглядалося питання про стан наповнення бюджетів усіх рівнів за підсумками роботи 11 місяців 2012 року. Районний бюджет виконано більше ніж на 103%, доповідала начальник фінансового управління.
За період 11 місяців бюджетні кошти в першу чергу спрямовувались на першочергові заходи. Це заробітна плата 59,2 мільйона, медикаменти майже мільйон, харчування 1,8 мільйона, оплата за споживаємо енергоносії 9,5 мільйона, інші невідкладні витрати 3,9 мільйона.
Основне завдання на грудень 2012 року – виконати річний план по бюджету Лозівського району та не допустити заборгованості по заробітній платі працівникам бюджетної сфери при умові отримання дотації з державного бюджету. У доповіді заступника голови райдержадміністрації Микола Боболєва про стан розрахунків населення та підприємств району за спожиті енергоносії та отримані послуги житлово-комунального господарства району зазначалося, що за 11 місяців поточного року за спожиту електроенергію та природний газ було сплачено більше 100% від нарахувань. За спожиту теплову енергію та послуги водопостачання підприємства району та населення розрахувалися більше ніж на 90%. Заборгованість в порівнянні з заборгованістю на початок року в цілому зменшилася по електроенергії та природному газу, натомість збільшилась заплати за теплову енергію та водопостачання. З 18 грудня у закладах освіти району розпочалися святкові заходи, присвячені новорічним та різдвяним святам. Згідно плану, розробленого відділом у справах сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації, передбачено фольклорні свята, спортивні, конкурсно-розважальні програми, акції соціального спрямування «Діди Морози-волонтери», акція «Чудо творить Миколай», під час якої 88 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, отримують солодкі подарунки від голови райдержадміністрації, а також казкові вистави, дискотеки, бали-маскаради, ранки, вечори та виставки-конкурси.
На організацію проведення заходів до Дня Святого Миколая, новорічних і різдвяних свят планується використати з різних джерел фінансування 140 тисяч, в тому числі 83 тисячі з районного бюджету.
Під час новорічних заходів учні закладів освіти Лозівського району забезпечені солодкими подарунками за рахунок бюджетних коштів.
В закладах освіти Лозівського району заплановано під час новорічних заходів забезпечити солодкими подарунками за рахунок бюджетних коштів. Вартість подарунка становить 29 гривень 68 копійок. Всього планується надати солодких подарунків на суму 65 тисяч гривнів.
За підсумками планерної наради главою району надано ряд доручень до виконання. 21 грудня у приміщенні Лозівського училища культури та мистецтв своє професійне свято відзначили енергетики. Саме вони у цей день відмінили кінець світла, тому що якщо є така служба, яка у морози та дощі, спеку і холод самовіддано виконує свої обов'язки, світло буде завжди і повсюди.
Пророчили конец света сегодня. Но я думаю, что конца света не будет, покуда будем мы, энергетики. Труд энергетиков – это ответственный, тяжелый труд, когда все люди празднуют, отдыхают, а мы должны быть начеку, и чтобы в каждом доме была электроэнергия и приносила людям радость.
Привітати винуватців урочистостей завітали заступники керівників району та міста.
Дозвольте мені у цей день привітати вас всіх з професійним святом, побажати вам і надальших успіхів у вашій нелегкій праці, побажати вашим сім'ям злагоди, благополуччя від голови Лозівської районної державної адміністрації, від себе особисто побажати, щоб ви завжди були такими, як ви є, надійними, мужніми, професіональними. Також дозвольте передати найщиріші вітання від громади територіальних громад Лозівського району. Це сільських селищних рад, це від наших людей, пенсіонерів, яким ви завжди робите добро.
Разрешите мне от имени председателя районного совета Нестерова Игоря Евгеньевича, от депутатского корпуса, от себя лично поздравить вас с профессиональным праздником, пожелать вам крепкого здоровья, вам и вашим семьям, и всего самого хорошего и приятного, и все ваши мысли, которые вы ставите, не только производственные, но и личные, чтобы все самые заветные желания сбывались.
За високий професіоналізм та майстерність найкращі з працівників енергетичної галузі Лозівського району були нагороджені подякою голови районної державної адміністрації та голови районної ради та матеріальним заохоченням. Свято відбулося за участі творчого колективу училища культури та номінантів на звання «Народний» ансамблю «Сузір'я».
12 грудня у селі Михайлівка Катеринівської сільської ради в одному з приватних подвір'їв сталася пожежа. Об'єктом займання був господарський сарай, де під час лиха загинув 52-річний чоловік, син власниці подвір'я. Першими вогонь побачили сусіди, повідомили стареньку хазяйку про пожежу та викликали черговий загін МНС. Рятівники вчасно прибули на місце події, їм вдалося приборкати вогонь, але врятувати життя чоловіка, який знаходився у палаючому сараї, не судилося. За висновками пожежників, причиною спалаху Михайлівці було банальне недотримання правил пожежної безпеки. Чоловік заснув з недопалком у руці, що спричинило лихо. 16 грудня знов горіло. У селі Яковлівка Лозівського району внаслідок порушення правил експлуатації пічного опалення сталося займання літньої кухні. На місце події прибули пожежники Краснопавлівського охоронного посту. Приміщення прибудови врятувати не вдалося, але вогонь було локалізовано і він не перекинувся на господарський будинок. Внаслідок спалаху ніхто не постраждав, якщо не рахувати значного матеріального збитку, нанесеного пожежею. День Святого Миколая – найулюбленіше свято дітей. І саме від цього дня дітлахи чекають багато сюрпризів та подарунків. І за доброю традицією такий подарунок для діточок, позбавлених батьківського піклування, які проживають у прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу району, їх прийомних батьків та батьків-вихователів влаштували працівники служби у справах дітей районної державної адміністрації. Саме в цей день відбулося святкове засідання районного клубу сім'ї.
В Лозівському районі функціонує 10 прийомних сімей, в яких виховуються 24 дитини, і 3 дитячих будинки сімейного типу. Там теж виховуються 24 вихованця.
У 2012 році до прийомних сімей і будинків сімейного типу району влаштовано 6 дітей, позбавлених батьківського піклування. Микита – один з них. Він зі своєю рідною сестричкою прийнятий до дитячого будинку Яцюків, де на сьогодні виховуються 10 дітей.
Но мы с сестрой в этом году попали в приемную семью. Ну и живем там очень хорошо.
Багато з цих дітей не чули добрих слів від своїх рідних батьків, але кожен з них мріє отримати у свій маленький дитячий світ тепло і щирість кохання і розуміння. Сім'я Забуга з села Миколаївка більше року назад прийняла у свою сім'ю трьох рідних сестричок і братика.
Всегда хотелось. Я сама выросла в семье, у нас было четверо. Поэтому мы хотели мальчика сначала взять, а потом решили двоих мальчиков взять, а потом мы познакомились с этими детками и решили взять троих.
Діточки виглядають щасливими, бо вони всі разом, їх не роз'єднали і доля подарувала їм нову родину.
Мне весело и дружно живется в моей семье.
Привітати діточок та їх батьків завітав голова райдержадміністрації депутат облради Богдан Рева.
Хочу вам всем, и детям, и взрослым, пожелать крепкого здоровья. Важнее ничего нет. Работайте над своим здоровьем, чтобы оно было, берегите его, ведите здоровый образ жизни, учитесь, потому что без учебы, без знаний в этой жизни, я вам скажу, ничего достигнуть нельзя. И только упорный труд над собой дает возможность достигать высот, становиться нужным человеком для своей семьи, для своих родных и для государства.
Дітей частували святковим обідом, всього було вдосталь і дуже смачно, але їх матусі готують краще, зізнавалися малята.
Очень вкусно.
А дома как мама готовит?
Вкуснее.
Свято продовжили чарівні феї, які організували казкову подорож до країни мультиплікаційних героїв, де на діточок чекали конкурси, ігри, вікторини та неодмінно жарти, посмішки, танці, пісні і приємні сюрпризи у вигляді всіляких подаруночків. А ось і чудо Миколай з величезним мішком, а в ньому головні подарунки. Прийомні сім'ї та будинки сімейного типу одержали солодкі подарунки на кожну дитину та розвивальні ігри. В свою чергу батьки дякували та бажали один одному всього самого найкращого, бо всі вони велика міцна сім'я Лозівщини.
Я хочу вам сказать благодарность за то, что вы делаете. От всего поклон вам от меня. Вот. Здоровья вам, счастья, всего самого наилучшего. Деточки, держитесь своей семьи, берегите своих родителей, уважайте их, любите всем сердцем. Поняли меня?
А у діточок сьогодні щонайщасливіший день. Наразі справдилися всі їх сподівання.